Добрий день, ми на каналі Центру правової допомоги. З вами юрист практики міграційного права Єлизавета Олександрівна. Сьогодні ми обговоримо досить цікаве питання, а саме, що робити, якщо у вас закінчився термін перебування в Україні, а також розглянемо деякі нюанси, які пов'язані з питанням міграції під час воєнного стану. Це відео буде корисним як для юридичних осіб, які представляють інтереси своїх співробітників, так і для фізичних осіб іноземців, які хочуть перебувати на території України на законних підставах і ще не мають посвідки на проживання або строк закінчення цієї посвідки вже закінчується. Що говорить наше законодавство з приводу цього питання? Підстави для перебування іноземців та осіб без громадянства на території України визначаються статтею четвертою Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Можна ознайомитись з цим законом України за посиланням в описі цього відео. Але важливо знати і пам'ятати, що є громадяни, які мають обмеження перебування в Україні у візовому порядку. Тобто ви можете перебувати в Україні у термін, який встановлено візою, не більше ніж до дня останнього дії строку. Але громадяни, для яких порядок в'їзду в Україну без віз, то в такому разі ці особи можуть тимчасово перебувати на території України не більш ніж дев'яносто днів кожен сто вісімдесятиденний період. Правила дуже прості. Якщо строк перебування закінчується, то потрібно або його продовжувати, якщо ви маєте на меті довше залишитися в Україні, або ж покинути територію країни у визначений строк. Важливо знати, за порушення іноземців строку перебування в Україні передбачена адміністративна відповідальність. Це передбачено в статті двісті третій Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто іноземець повинен буде сплатити штраф. Згідно з положенням статей двадцять шостої і тридцятої Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, іноземці, що порушили строки перебування в Україні, можуть бути примусово повернуті або примусово видворені до країни походження або третьої країни. Це питання ми з'ясували. Тепер з'являється зустрічне питання: як продовжити строк посвідки на тимчасове або постійне проживання? До нашого центру вже зверталось досить багато людей з приводу цього питання. Тому давайте зараз обговоримо його. Посилаючись на нашу практику, до нас на консультацію прийшов клієнт. В нього була тимчасова посвідка і він хотів продовжити її термін. Посвідка мала термін до кінця вересня поточного року, але він не знав, що йому робити. Юрист на консультації запропонував клієнту підготовити адвокатський запит та відправити його в Д М С. Для чого потрібен адвокатський запит? Він потрібен для того, щоб заздалегідь дізнатися, чи можна вам отримати посвідку на тимчасове або постійне проживання, або громадянство України. Після того, як надійде відповідь, потрібно написати відповідну заяву та відправити її в Д М С за місцем проживання іноземця, але якщо в регіони, де знаходиться іноземець, наразі міграційна служба не відновила свою роботу або відновила не в повній мірі, то можна звернутися до підрозділу в іншому регіоні. Також до заяви потрібно прикріплення всіх необхідних документів для оформлення посвідки.
Клієнт довірився нашій компанії та обрав варіант вирішення його проблеми, долучивши допомогу наших адвокатів. Наші адвокати підготували всі необхідні документи та відправили адвокатський запит до Д М С – Державна міграційна служба. А все це було зроблено протягом п'яти днів та ще п'ять днів ми очікували відповідь. В результаті чого нашому клієнту надали позитивну відповідь та протягом п'ятнадцяти робочих днів з дати прийняття документів посвідка була продовжена на один рік. Якщо вам потрібен юридичний супровід в оформленні документів на тимчасовий або постійний вид проживання в Україні, громадянство України, представництво ваших інтересів в міграційній службі, ви завжди можете розраховувати на допомогу наших адвокатів. Як висновок, хотілося б додати, що наша держава не забула ні про кого, вона тимчасово змінює законодавство України задля забезпечення захисту прав громадян України, а також іноземців або осіб без громадянства, котрі зараз перебувають на території нашої країни. Тому давайте повторимо ще раз, якщо у вас закінчується строк посвідки, а ви не знаєте, що робити, то приходьте до нас на консультації. Наші юристи вам швидко та якісно допоможуть з вирішенням вашої проблеми. Тож для початку вам потрібно надіслати адвокатський запит для отримання відповіді, чи можна отримати вам посвідку, потім написати відповідну заяву до Д М С, також не забудьте прикріпити всі необхідні документи для отримання посвідки. Для ознайомлення з цією справою та її рішенням переходьте, будь ласка, на нашу офіційну сторінку Центру правової допомоги, посилання на сторінку буде нижче, ви знайдете під описом цього відео. Там ви також зможете переглянути багато цікавої практики з міграційного питання та з інших напрямків права. Задля отримання цікавої та корисної інформації підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Центру правової допомоги. Ставте лайки та відсилайте це відео друзям. Також не забувайте про наш Telegram-канал та Instagram. Там кожного дня цікаві новини та більш розгорнута інформація про зміни в нашому законодавстві. З вами сьогодні був юрист Центру правової допомоги Єлизавета Олександрівна. Мирного нам неба, до побачення!